Всіх вітаю. Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Суми, північна частина передмістя. Показую, вірніше хочу показати і показую. Персик називається Black Boy. Такого строку дозрівання. Правда, він десь тиждень назад почав дозрівати. От, але не було коли зняти його. Я раніше про нього говорив. Як бачите, дуже він такий колосистий. Пагони вибиває густо-густо. От, треба обрізати його серйозно. Підщепа гіркий мигдаль. От, я його багато вже понаривав. От, і, і зірвано його дуже багато. Уже, тобто це не початок дозрівання, це вже так за половину далеко. От є такий от маленький, я його зовсім е, значить, не проріджував, не нормував. От, через те, що на інших не так уже й зав'язалось було. От, я зараз покажу. Отак вони гронами позав'язувалися. От. І малесенькі вони самі попадають. От така особливість. Вон там іще. От позав'язувалось багато. Такі великі, красиві. От. Black Boy, Black Boy. Тому що насправді він Black Boy. Він такий темний на окрас. От. Такий не, не, незвичний. От, до якого ми звикли всяке там жовтих, червоних, ярких. Такі. От. Але ж так чи інакше в нього є свої особливості, про яких зараз розкажу. Продовжуємо зйомку про персик Black Boy. І так, які в нього особливості? Особливості такі, що він що от такого калібру, що ось такого калібру невеличкого. От, він має однакові смакові якості, це раз. От. Ось така особливість. Це <clears throat> те, що я бачу. <clears throat> Ну, тепер е, скажу, що опушка в нього так само е, майже незамітна, такий бархат, що щоб скатати, нічого ти не скатаєш, там, що шукати якісь там, щоб катиші були, нема такого. <clears throat> От. Але так чи інакше, перед тим як їсти, звичайно, його я, наприклад, мию. <clears throat> Тоді зовсім всяка ворса десь сходить разом з водою і приємно їсти. От зараз я зважу на ваших очах, правда, вибачайте, оскільки оператора немає, то я не буду е, камеру кудись туди-сюди совати. От, зважу, скажу вам, будете вірити мені на слово.
Так, забув включити. І так, двісті двадцять крупніший. Так, менший сто дев'яносто шість. Оце приблизно такий от калібр. Ну, там є так, так само є такі само от великі, там от трошки менші. Наприклад, зараз покажу. Оце таке середненьке. Зараз зважимо сто п'ятдесят шість. От. Мільчих, по суті, не буває. Це таке вже, коротше говоря, для того, щоб не продати, а самому з'їсти. От. Ну, а тепер хочу м'якший розрізати. Твердіший більш я залишу. От. А цей більший, він трошки м'якший, покажу вам. От. Так. Скажу зразу, що перший персик також дуже ароматний. Ваніль така. От, зразу підходиш до дерева і це все відчуваєш. От кісточка з легкістю відходить. От, зразу видно, що вона, ну, ясне діло, що вона не, не просто в коробочці там, от, але вона легко відходить. Отакий він цього року, не весь червоний. От, ну, я ще його всього червоного не бачив, не знаю, може де в кого буває. От, але от такий він десь приблизно і є. От. <clears throat> Значить, кисло-солодкий. От, е, може так для когось незвично так до нього підійти. От, але на смак він дуже смачний. От такий от підбадьорює. Зараз достану кісточку, щоб всі бачили, що вона от відходить. Отак от. Отак відходить кісточка, от, майже чиста. Зараз куштуємо. Похрустує. От, дуже приємний. Дуже приємний для поїдання. От. Будете, скажімо так, зачаровані ним. От, приємно здивовані. Хрустить біля кісточки, там де червона. Всередині м'ягенький. Дуже такий приємний кисло-солодкий смак. Я ж кажу, хто перший раз його пробує, от, ну, як, як я, наприклад, перший раз пробував, думав, що ну, зараз буде щось не то. <laughs> Коли спробував, дуже цікавий. Дуже цікавий. Тільки що він так, ну, не дарма Black Boy, такою чорнотою віддає. Він то начебто й червоний, от, але так, так затемнений якось. От, що насправді підходить для нього назва Black Boy. От, ну так ще що про нього сказати. Е, значить, як і деякі інші персики, в мене мало персиків таких, що, що не переживають, е, значить, весняні зворотні заморозки, так і він пережив ці заморозки без проблем. Як бачите, там нав'язався дуже сильно. Я ж кажу, це те, що я показував, це вже більш за половину зібрано. От.
Е, Оце не зовсім е, до кінця він стиглий. А коли зовсім стиглий до кінця, він такий, скажімо так, е, соковитий. От, зараз тільки трошечки нажму, от бачите, зразу, зразу тече. Не, не буду я його видавлювати, вичавлювати, нема смисла, повірте на слово. Це десь наполовину він такий е, дозрівший. От, а якщо взяти такий, що прямо аж от, е, в руках зразу відчуваєш, що він м'ягенький, то прямо сік з нього лється. От, ну і коли він такий до кінця дозрілий, от, то шкірочка з нього легко знімається. Навіть з цього, от ми бачимо, знімається, правда, до кінця не хоче. От, <clears throat> а, до, а з дозрілого дуже легко знімається. От, от так коротенько скажу за цей персик Блек Бой. От мені подобається. Подобається ще й тим, що він, по-перше, пізній, от, по-друге, стійкий до зворотних е, весняних заморозків. От, не боїться їх. Ну, а так як будь-за яким персиком, от, потрібно ходити, потрібно йому годити, потрібно обробляти. От, е, будете, <laughs> скажімо так, біля нього ходити, то і він вам віддячить. От, так що це, скажімо, не щось таке я навіть сказав, не відкрив Америку, так, так всюди. От, хочеш, щоб земля тобі щось дала, значить треба щось в землю положити. Хочеш, щоб тобі якесь там дерево щось принесло, якийсь плод, ну треба і біля нього щось там от, потрудитися і якісь аграрні умови йому створити. От, і десь там підкормити його чимось, хто чим має. Ну, звичайно, краще всього не хімією, от, а якийсь там хороший гній, перегній. От, значить, будуть у вас хороші персики і будуть вас радувати. Так коротенько хотів сказати за нього, тому що час біжить, зайнятість, от нема коли про що сказати. От, вирішив сьогодні зробити таке відео. Дякую всім, хто був зі мною, от, і подивився цей огляд. Як кажуть колеги, підписуйтеся, ставте лайки, можна дизлайки. Одним словом, підтримуйте таких собі, як я, аматорів. Щиро вдячний всім, миру, спокою, дай Боже.